Цьогоріч зима обіцяє бути суворою. До приходу холодів варто підготуватись заздалегідь. Передусім необхідно запастись продуктами харчування, медикаментами, побутовою хімією та іншими речами. Ми поспілкувалися із мешканцями Хмельницького і запитали, як вони готуються до приходу морозів.
Для дома запасаемся картошкой, луком, морковкой. Где-то так. Ну, в частном доме живем.
Я продукти харчування завжди наперед закупляю, там два кілограми вівсянки. Я просто не люблю ходити по магазинах там цілими годинами. Я зразу закупляю ті продукти, які мені потрібні, наперед.
Так, мінімальне, може, трохи гречки, стратегічний запас і все. Більше нічого не купуємо.
Та ну який запас? То всього вистачає, для чого запас <laughs> робити.
Да, все вистачає.
Ми не старші люди, що ми да, да, що запасаємося.
Дефіциту ніби нема.
Все є.
За планом, опалювальний сезон розпочнеться п'ятнадцятого жовтня. Або ж раніше чи пізніше, все залежить від температурних коливань. Зараз, як ніколи, актуальними є альтернативні види обігріву осель. Мешканці, які живуть у квартирах, кажуть, поки що гріються електричними приладами, а от власники приватних будинків запаслись дровами.
У мене доволі добра ізоляція будинку, що воно може тривати десь до грудня, температура вісімнадцять градусів, там, плюс-мінус нормально.
В свекрухи частний будинок, тому ми, якщо вдруг не буде тепла, переїдемо туди. А поки тепло вдіваємось і п'ємо чай.
Котлом.
А який саме у вас?
Старый, ему уже много, пятьдесят лет.
А чим опалюєте саме?
Газом.
А як, е, до прикладу, уявімо, що газу немає. Чи маєте ви альтернативу?
Нет, альтернативу не маємо, але можна буде купити електричний обігрівач.
Мені не холодно.
А як ви зігріваєтесь?
Ну, ще не холодно. Ще сонечко світить. Поки що все нормально.
Хмельничани готові зустріти зиму, хоча опалювальний сезон буде найважчий за весь період незалежності. Додають, прийдешні холоди не лякають, бо сподіваються на помірні погодні умови.
У наш час чим? Дровами запасатися. У людей в більшості все на дровах. І все, більше нічого. Ну а чим?
Ну, в кого хто на електриці, то вже мусить купувати
Ніч. Електроприбори.
електроприбори, каміни. В принципі, так.
Так все. Яка зима? Зима стандартна у нас, що у нас нічого не міняється.
Я думаю, що це не така велика проблема. Людський організм, казав доктор Комаровський, здатний спати і достатньо кілька градусів плюсу, щоб спати нормально. Так що це, я думаю, нашим хлопцям на передовій там, отам страшно, що їм там буде холодно, а ми якось, я думаю, переживемо.
По-перше, запастись терпінням, не панікувати, дочекатися все ж таки, що включать опалення, тому що нам його вімкнуть. І все у нас буде гаразд.